Чи доводилося вам колись молитися так, аж стіни тремтять? Просили, благали, кричали у порожнечу, а у відповідь отримували лише оглушливу тишу. Якщо так, то ви не самотні. Це, мабуть, одне з найболючіших питань для віруючої людини. Чому Бог мовчить? Сьогодні ми не повторюватимемо завчені фрази, які ви найімовірніше вже чули. Ми заглибимося і поговоримо про приховану причину цього мовчання, про ту причину, про яку пастори не часто говорять, адже вона змушує переглянути самі основи нашої віри та наших очікувань. Приготуйтеся, можливо, те, що ви почуєте, змінить ваш погляд на все. Для початку давайте визнаємо очевидне. Відчуття, що Бог вас не чує, це нормально. Через це проходили не лише звичайні люди, але й біблійні герої, і навіть святі. Вони теж задавалися питанням: Господи, доки, чому ти приховуєш обличчя своє? Зазвичай на це дають кілька стандартних відповідей. Це випробування віри, це через твій гріх, або Бог говорить, а ти просто не вмієш слухати. Усе це має місце, але це лише частина картини. А найцікавіша частина, як завжди, прихована від очей. Отже, почнімо з найголовнішої і, можливо, найменш очевидної причини. Перша помилка, яку робить майже кожен із нас, це наші власні очікування. Подумайте про це. Як ми зазвичай уявляємо собі діалог з Богом? Найчастіше ми підсвідомо чекаємо чогось схожого на дзвінок у службу підтримки. Ми набираємо номер молитвою, викладаємо свою проблему оператору на небесах і чекаємо чіткої покрокової інструкції. Натисніть 1, якщо бажаєте зцілення, натисніть 2, якщо потрібна допомога у фінансах. Ми просимо: Господи, скажи, що мені робити, звільнятися з цієї роботи чи ні, переїжджати чи залишатися, це та сама людина для мене. І ми очікуємо відповіді, яка не залишить сумнівів, гучного голосу з небес, як у фільмах, або хоча б явного знака, який неможливо витлумачити двояко, щоб прямо блискавка вдарила у потрібне місце, або голуб сів на правильне плече. Але ось у чому заковика. Такий підхід перетворює наші стосунки з Богом на угоду, на духовне споживацтво. Я виконав свою частину, помолився, попостував, сходив до церкви. Тепер твоя черга, дай мені те, що я прошу. Це зводить безмежну незбагненну силу до рівня нашого особистого помічника, джина з лампи або, у кращому випадку, дуже просунутого голосового асистента. Такий підхід зручний, він знімає з нас відповідальність, але він же й позбавляє нас найголовнішого зростання.
Якби ми отримували чіткі інструкції на кожен свій крок, ми б ніколи не навчилися приймати рішення, ніколи не розвинули б інтуїцію, мудрість і, найголовніше, віру. Віра – це ж не знання, віра – це довіра в умовах невизначеності. І саме наші неправильні очікування змушують нас сприймати цю рятівну невизначеність як оглушливу і порожню мовчанку. Добре, перейдімо до другої ідеї, яка випливає з першої. Що, якщо Бог говорить постійно, але ми просто не розуміємо його мови? Уявіть, що ви приїхали в іншу країну, не знаючи жодного слова місцевою мовою. Ви ходитимете вулицями, бачитимете жести, чутимете мову, але для вас це буде просто фоновий шум. Ви почуватиметеся самотнім і розгубленим, думаючи, що з вами ніхто не хоче спілкуватися. Хоча, насправді, люди можуть намагатися вам допомогти, щось підказати або просто привітатися. Приблизно те саме відбувається і в наших стосунках з Богом. Ми чекаємо, що Він говоритиме нашою мовою, мовою слів, логіки та прямих вказівок. Ми звикли отримувати інформацію саме так, але мова Бога набагато ширша і багатогранніша. Він говорить мовою обставин. Та сама випадкова зустріч, яка змінила ваше життя, та сама несподівана проблема на роботі, яка змусила вас змінити напрямок і зрештою призвела до успіху. Та сама книга, яка випадково потрапила вам на очі в найпотрібніший момент. Ми часто називаємо це збігами. Але що, якщо це і є його відповідь? Він говорить мовою тихих осяянь. Та думка, що раптом спадає на думку під час прогулянки або в душі. Те внутрішнє відчуття, інтуїція, що підказує: так, це правильно, або ні, сюди не йди. Це не гучний голос, а тихий шепіт у глибині нашого серця. Щоб його почути, потрібно замовкнути самому, перестати кричати свої прохання і просто послухати тишу всередині себе. Він говорить через інших людей. Іноді потрібні слова підтримки або мудра порада приходять звідти, звідки ми найменше чекаємо, від друга, колеги або навіть випадкового перехожого. Проблема в тому, що ми не налаштовані на цю частоту. Наш внутрішній приймач забитий шумом наших власних бажань, страхів та очікувань. Ми шукаємо диво у громі та блискавці, а воно приходить з тихим подихом вітру.
І поки ми не навчимося розпізнавати ці тонкі сигнали, нам завжди здаватиметься, що Бог мовчить. І ось ми підходимо до серцевини нашої розмови, до тієї прихованої причини, про яку не заведено говорити з церковної кафедри, тому що вона незручна, вона спонукає нас дорослішати. Ідея проста, але приголомшлива. Мовчання Бога – це не ознака його відсутності чи байдужості, це ціна нашої свободи. Подумайте про це на мить. Уявіть мудрого батька, що вчить свою дитину ходити. Він не триматиме вічно її міцно за руку. У якийсь момент він мусить відпустити. Він відходить на кілька кроків і із завмиранням серця дивиться, як малюк, похитуючись, робить свої перші невпевнені кроки. Чи буде він падати? Так. Чи буде йому боляче? Можливо. Але тільки так він навчиться ходити самостійно. Якщо батько постійно кричатиме «Ногу сюди, тепер ліву, обережно поріг», він виховає не самостійну особистість, а невпевненого виконавця команд. Мовчання батька в цей критичний момент – це не байдужість, це найвищий вияв любові та віри у свою дитину. А тепер уявіть світ, де Бог не мовчить, де на кожну нашу молитву приходить миттєва, чітка відповідь-інструкція. Іди туди, скажи це, полюби ось цю людину. У такому світі не було б помилок, це правда, але в ньому не було б і вибору. Ми були б просто маріонетками, біороботами, що ідеально виконують небесну програму. Чи була б у такому світі справжня щира любов? Ні. Адже любов може бути лише вільною. Чи можна змусити когось любити за наказом? Звісно, ні. Саме тому його мовчання – це не покарання і не нехтування, це його найбільший дар нам, це священний простір, який він залишає для нас. Простір, у якому ми вчимося, помиляємося, зростаємо і, зрештою, робимо свій власний усвідомлений вибір – вірити чи не вірити, любити чи не любити. Це тиша, у якій народжується наша особистість. І це найважливіша, найприхованіша причина, чому на наші найгучніші крики ми іноді отримуємо у відповідь лише тишу. Отож ось він, той самий поворот. Замисліться ось над чим. Що було б, якби Бог відповідав на кожну нашу молитву голосно і чітко? Якби він, наче суворий батько, постійно говорив: «Іди туди, не роби цього, поговори з цією людиною». Наше життя перетворилося б на суцільне прямування за навігатором. У ньому не залишилося б місця для вибору, не залишилося б місця для віри як довіри. І що найголовніше, не залишилося б місця для любові.
Адже любов може бути тільки вільною. Мовчання Бога – це той простір, який Він навмисно залишає для нас. Простір, у якому ми вчимося приймати рішення самостійно, вчимося нести за них відповідальність, вчимося довіряти не тому, що отримали наказ, а тому, що зробили вільний вибір вірити. Його мовчання – це не зневага, це найвищий прояв поваги до нас і до нашої свободи волі. Йому не потрібні роботи, які лише виконують програму. Він хоче дітей, які вчаться ходити самі, нехай навіть набиваючи гулі й падаючи, а він завжди поруч, щоб підхопити. Просто не голосом, а невидимою підтримкою. Тож, можливо, головне питання не чому Бог мовчить, а як я використовую ту свободу, яку його мовчання мені дарує. Може, його головна відповідь і ховається не в словах, а в самій цій тиші, сповненій можливостей. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця думка здалася вам цікавою, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові глибокі розбори. А тепер питання до вас. Як ви відчуваєте це мовчання? Чи були у вас моменти, коли ви отримували відповідь не словами, а подіями чи внутрішнім відчуттям? Поділіться своєю історією в коментарях, обговорімо це разом.